Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Друзі, а ви любите мультфільми про козаків? Є такі дуже цікаві мультфільми, які називаються «Як козаки в футбол грали», «Як козаки наречених визволяли», «Як козаки сіль купували», «Як козаки олімпійцями стали», «Як вони мушкетерам допомагали». Дуже цікаві мультфільми. Головні герої абсолютно різні, як зовні, так і за темпераментом. Безжурний, сміхотливий і сміливий Око. Розумний, хитруватий та швидкий Грай. Великий, але сором'язливий і ранимий Тур. Я сьогодні пропоную вам намалювати ось такого мультиплікаційного героя. Козака, його звуть Ока. Давайте ми з вами його розглянемо. Він маленького зросту, такий довгий чуб у нього та довгі вуса. Ну що, починаємо малювати? Починаємо з вами малювати з голови. Голова у козака овальна. Ось таку овальну голову ми намалюємо. Далі у нього великий чуб. Відразу намалюємо чуб ось такий. Ось такий чубчик. Нос такий великий, овальний та вуса. Теж такі великі. Ось так. Для цього нам необхідна гумочка, щоб, якщо не вийшли деякі лінії, підправити. Та витираємо ось тут. Далі ось такі вуса у нашого козака. Далі у нього овальні такі очі, брова, вуха, ось тут ми їх намалюємо. Що іще? Посмішка ось така.
На всі тридцять два зуба. Так, усе. Над обличчям ми з вами попрацювали. Далі переходимо, працюємо маленька тонка така шия, плечі. Ось так. І далі піднімаємо руки з однієї сторони та з іншої сторони піднімаємо. Ми сорочку ось так малюємо. Вниз опускаємо, з'єднуємо, малюємо пояс нашому казаку та такі маленькі ноги, такі круглі шаровари та чоботи. Так, і залишилось нам ще домалювати пальчики нашому казаку. З однієї сторони та з другої. Ось і все. Зараз ми починаємо його розфарбовувати. Чорним кольором ми розфарбуємо чуб нашому казаку та вуса. Ось такий чуб. Згадали, з якого мультфільму наш казак? Ось такі вуса довгі. Теж чорним кольором зафарбовуємо. Очі. Ось такі брова. Беремо колір тіла олівець та розфарбовуємо обличчя, руки, шию, вуха не забувайте. Посмішку залишаємо, шия та руки, пальчики.
Так, далі шаровари ми розфарбуємо червоним кольором, ось такі. Нагадую, ви можете розфарбовувати за своїм бажанням. Можете малювати олівцями або фарбою, гуаш'ю, аквареллю. У вас можуть бути, будуть шаровари синього кольору або зеленого. Так, ще ми розфарбуємо чорним кольором чоботи. Пояс розфарбуємо теж червоним кольором, тільки трішки е, інший відтінок. Так, і залишилась у нас сорочка. Я її намалюю ось таким жовтим кольором. А ви можете намалювати або вишиваночку, візерунок на сорочці і залишити її білим кольором, або в інший колір розфарбувати. Ось такий козак у мене вийшов. Друзі, спробуйте і ви намалювати такого казака. А ще, а ще ви можете намалювати а, щось навкруги, щоб була у вас композиція, або він в лісі, в полі, біля будиночка, на дорозі. А я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей. Пока-пока!